Ревізор дорвався до хатини. В хід пішло все підряд. Ні, я не встиг його роззути. Дем'ян, будь ласка, не роби тут тільки шкоди. Роззуваємося, злазимо зі стола. Настав період нових випробувань. Перевіряємо шибки на міцність. Вибачайте за лампочку. Все, все шкереберть. Кря-кря. Кря-кря. Зараз полетить кря-кря і все, що тільки може.
Вдарився та й видно, щось чуєш? Ого!
Що там, Дем'ян? Обережно! Гаряче! Ззаді та пляшка стоїть. <laughs> Але ніхто не знає, що там вино. Шановне панство, розпаковка до Дня Покрови, козацтва, Української повстанської армії і, звісно ж, до Дня захисника нашої неньки України. У нас вже неодноразово в цей день відбувалися події корисного значення. Ми в цей день саджаємо рослини, дерева, кущі і в цьому році не зраджуємо традиціям. Нам наш підписник, глядач підігнав даруночки. Давай подивимося, що тут, бо я не знаю. Я знаю, що мають бути фундуки, але дивлюсь, що тут крім фундуків ще щось є. Ого! Леська, дарма ти не поїхала з нами. Я тоді поки що залишу це на десерт. Квіти з закритою кореневою системою. Воно може почекати, це не терміново. А дерева зазвичай з відкритою кореневою системою. І в жовтні, як на мене, найкращий час, аби саджати дерева. Нехай це слугуватиме невеличкою порадою для тих, хто думає досі, що дерева краще саджати весною. Насправді краще восени. Ми вже саджали ліщину від Макса. Макс, тобі великий респект за те, що ти за нас не забуваєш і постійно пропонуєш свої саджанці. Із тих, що ми вже саджали, то абсолютна більшість росте. Могли б рости краще, якби з мене був садівник трошки толковіший, але я теж вчуся. Спаржа, Вальта. Я цікавився темою спаржі, але ніколи не наважувався спробувати, і от тепер є привід. Це багаторічна рослина, зараз дуже трендова. І всі ви бачили такі оці стрючки спаржеві, що, до речі, доволі недешеві. Так от це молоді пагони рослини, і решту року воно вимахує в зріст людини такий великий бур'ян, тому їстівною є ота стрілочка, яка стартує на початку. Судячи по наявності сережок, точно не однорічки. Вони вже готові давати плоди. У нас, до речі, по 2-3 роки деревцята молоді ще не давали плодів, тому ми з нетерпінням чекаємо на цю подію. До речі, ще є пакет. Спаржа Каліфорнія. Круто, це сюрприз, я не знав цього. Без цього ніяк. Це зразки горіха, який є представником цього сорту. Будемо саджати з думкою про швидшу перемогу, з думками про тих, хто зараз боронить нашу незалежність. І нехай це буде якийсь вклад в майбутнє, бо ми маємо, скажімо так, максимально турбуватися про сьогодення, але не забувати, що і майбутнє у нас у всіх, безперечно, має бути світлим і продуктивним. Тому вже зараз треба закладати паростки для подальшого якогось розвитку. Тому годі балакати, будемо готуватися, передягатися і робити корисні справи. Нехай мене пробачать односельчани, які в такі важливі свята не працюють. Вважається це гріхом, тому я готовий взяти цей гріх на свою душу і попрацювати сьогодні от в такому форматі. Дякую за допомогу.
Дімо, це відро тече, то його треба.
Не знаю, виливай, виливай одразу. Я його з коромисла впало та й.
Води так хочу.
Що хочеш?
Води!
Води, зараз щось придумаємо.
Оце зараз хороша погода на щуку йти.
А що, ловив уже щуку?
Колись ловив.
Цього літа не ловив?
Ні. У мене хороших спінінгів нема. Брат ловив.
Тут, да?
Да. Та пару судаків підсік. Три судака і два судака зловив, а третій дійшов.
А я більше нього ловлю судаків.
Ха.
І щук. Ось я тут отаку обходжу його.
Отут. В школу не ходиш?
Ні, онлайн. Ну що.
І що, подобається онлайн?
Да. Що просто вдома сидиш, не то, що це прийшов в школу і шибанула повітряна тривога.
А що робите, коли тривога?
Тікаємо в підвал. Коли вдома, то просто в хаті тихесенько під столом сидимо.
Ага. Але лізете під стіл, да?
Да, ми ліземо під стіл. Щоб коли, може, якась ракета впала, вона скло же поб'є, щоб по нас не попало, воно по столу попало.
Угу. То ти з братами, да?
Да, сидю.
Ти ж не старший, ні?
Да, я менший.
Ти найменший.
Старший ото колись бачив відео.
Згадав я його.
Він ото дерева з вами садив.
А, Микола. Ого, то він уже виріс, да, Микола?
Йому вже 14.
Вже все, по дівках ходить, да?
Да. Бачив відео, що ви садите щось в Маркелові.
Де-де?
В Маркелові дивився по телевізорі. Як ви ще ходили на забой з Мішою купались.
Та й що, ростуть дерева там?
Ростуть.
Микола інколи там доглядає, Микола, дивиться інколи до них, чи не знаєш?
Вже путні вже. Дивиться чуть-чуть.
Трохи дивиться, молодець.
Ти ви коло себе садите, да?
Що було, да.
Хай дерева ростуть.
Хай дерева ростуть, правильно ж. Дрова ми запаслися на зиму вже?
Ми заказали, скоро привезуть.
Угу.
Нас отакі, як в діда, путні.
Путні.
Да, хороші. Великі. Хотіли нам отакі тонесенькі сильно продати. Але ні. Бистро грубі ми.
Кажеш, путні взяли.
Да, хороші взяли, путні. Електропилка, воно перерізує його.
Ти ріжеш, да?
Да.
Вмієш пилкою?
Хорошо. Що його там кнопка раз нажав і...
Молодець. Ну, та й хазяйнуєш, да?
Да. А якщо ні, тормоза і пішов. Попив води, ніхто не трогав. Виключив тормоза і почав пиляти. А що робить Микола в телефоні?
Не помагає?
Да, в телефоні. А зато ходить, дивиться за дерева.
Угу.
А я дрова пиляю.
Молодці. Треба щось в хазяйстві допомагати.
Ну да.
Ну, диви, напроти піймали. Ось і не маленький.
Коробчик, значить. А може бути і карась. Путній.
Да. Тут же є такі карасі, отакі. Що це вас бачу машини, да?
Друзі приїхали.
Одихаєте?
Ну, хто віддихає, хто працює, да.
Работає.
Головне, щоб задоволення. Хтось їсти готує, хтось воду поможе, принесе.
Я приніс воду.
Ну, бачиш.
Люблю просто дерева. Що їх там?
По-перше, якщо не буде дерев,
Це погано буде, воздуху не буде.
о, буде лихо, да.
Воздуху не буде, і ми всі повмираємо потім за цього.
Так що.
Воздуха нема, і нас нема. Ну що, воздух це наше. Надо саме головне, щоб це були завжди дерева. Дерева. Ну сходжу я до цього.
А куди ви діваєте бадилля?
Самі гілячки.
Ну, оце що зараз палять.
Всякі гілячки то потопимо, а то що викидаємо. На
А листя ж куди?
листя ми в основному цим. Ми на його вели на хорошу кучу, але не палимо.
Просто на кучу згрібаєте.
Да. Ну, а там вже палити, коли ми пізніше.
А, то все-таки палите.
Палимо, але пізніше. Пізніше, чим.
Ну, типа великими кучами назбирали багато і спалили зараз.
Да, щоб.
Після сьогоднішньої ночі відбувається стрімкий листопад, бо були заморозки. Ось свіжо посаджений фундук. Горішок, листя якого тримається до останнього.
Отакої. Поставив, підготував точніше вчора насос, аби сьогодні вранці швиденько розпочати полив. Хотів, крім свіжо посаджених дерев, ще й полити усі інші, зробити такий вологозарядний полив перед заморозками. І дивіться, тепер треба чекати, аби сонечко зробило свою справу.
Дмитро поїхав працювати, а ми тут тусуємося в хаті, да, Демчику? Мама б теж би попрацювала, але нема на кого залишити цього шкета. Хіба на Бубу? Подобається? Бубочка. І що там? Що там цікавого, Демчику? Муха. А, муха цокотуха. Жжж. Ось така робить. Бз, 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 бз. Да. Сонечко. Ти що?
Естетика села з Дем'яном. Розкидані памперси скрізь. Все розкидане, всі замурзані.
А ти куди? А вони ще не розкидані, це їх ще красиво скрутили на купочку склали.
<laughs> Поки відійшов за саджанцями, помітив, як прийшов міхон. Подивився, що мене немає, і пішов робити зарядку ранкову. Ось доходить черга до барселонського фундучка. Це той, що з сережками. Зараз покажу вам кореневу систему.
Ось. 6 саджанців, геть обмаль часу, і тому я не показую процес посадки, ми вже це робили колись, і насправді вона відбувається поспіхом. Ще цей мороз сьогодні пожартував зі мною трохи, я чекаю, коли нарешті цей шланг на сонечку відігріється. Привіт, привіт. Бобо.
Щас руку откуса.
А?
Кажу, щас руку откуса.
Що, як твої справи?
А оце вийшов подивитись на ставочок, посміхнувся хвильці, та й оце до праці піду. <laughs> Все тягнемо і тягнемо, блядь, до природи треба, блядь, ближче бути, да, було?
Та оце ж я так само, з самого ранку вийшов.
Ех, розімнувся.
Малий досліджує. Ой, все, що бачить, та й досліджує, да, Демчику? Мені ж тато вчора показував, каже, що тут є вогонь, тут воно відкривається, закривається, треба все попробувати. Угу, нема вогню. <laughs> Так. Ото щастя. Божечки, ти що? І те відкривається. Клас! Щасливий. Ой, сонце.
Фух, слава Богу, робить, але, мабуть, ще в цьому шлангу, який підсмоктує воду, там ще не все, мабуть, розмерзлось, бо напор не такий, як має бути. А в перервах можна похрумати свіжим топінамбуром. Сонечко добре? Тепленько.
Замацав вже за вікно. Ой, ба.
Який у нас цікавий лайфхак для ходіння. <laughs> Ей, ти де? Ку-ку. Пішли. Опа. Пішли. Опа.
Та й що, Дем'ян, давай, крокуй. Привіт. Ну, давай, рухайся. Сам давай. Без татка, давай.
Топ, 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 як ти вмієш.
Топ-топ-топ. А ну, як Дем'ян вміє?
Хоп!
О, Дем'ян.
<laughs> Розгубився, розгубився. Ну давай.
Ага.
Аба!
Ну, все.
Злякався, злякався трохи. Так. Ну, звісно, з косою такий дядько.
З косою дядько.
Хочете, я покажу, як телефон зараз зафіксований? Опа! Найкращий штатив. Екскурсія живим зоопарком на садибі Гафія. Екскурсовод Дем'ян. Вивчаємо живу природу. Травичка. Коровка ам-ам травичку. Ідемо разом? Давай я за тобою, а ти йди. Опа! Давай, давай, покажи. Ти ж вмієш уже. Давай, не бійся. Дем'янчик, це тобі на згадку будуть твої перші справжні кроки без допомоги. Давай, давай. Топ-топ. Давай, топ-топ. Красунчик, топ-топ. Все. Відео називаємо «Перші кроки Дем'яна. Самостійні». <laughs> Це від гарбуза. Це кака. Давай, дякую. Аба! Значить, для себе, аби не забути, одразу від катальпи перший і другий це барселонський, а далі каталонські. Всі вгору. І ось там два теж барселонські. Тобто ті два і ці два родичі.
І треба буде мені пригадати, який саме ось тут у мене сорт. Ще одна лінія ліщина. Гарно цього року прокинулися додаткові пагони, і подивлюся весною, як вони перезимують. І, можливо, далі спробую погратися з кущами, аби створити... Ну, коротше, схиляюся більше до кущів, ніж до дерев. І ось тут таких три наймолодших булавовидних. Ось такі у мене цього разу експериментальні викрутаси. Одні з небагатьох горішків, які залишилися, бо решту швидко з'їли. Це каталонський, здається. Дивіться, який він класний. Щоб ви розуміли, наскільки його шкірка не товста. Його можна пальцями роздушити. Перестарався трохи. Але дивіться, який гарний горішок всередині. Який величенький, гарненький. А смачнющий. Не зволікайте, замовляйте саджанці, якщо є таке бажання і ідеї. Бо навіть в грудні земля, якщо не сильно ще промерзла, то минулого року, наприклад, я саджав дерева і вони гарно приживаються. Тобто не бійтеся, ще не пізно. Посилання на Максима я залишаю під відео, якщо буде цікаво, звертайтеся. А від мене дякую за підгончик. Ми вирішили все це в одній купі висадити на зиму, а потім весною вже собі ознайомитися детальніше, що з себе представляє та чи інша рослина, і вже в інших місцях розсадимо. Отже, бляха, вітер нам збив всю зараз схему, покажи. У нас тут підписано, що є що. А де-не-де взагалі не підписано. Рядочок м'яти, 5 різних сортів. Ми можемо лише здогадуватися А, Б, К, А, П, Я. Лікарська рослинка.
Приправа. Ось бенлір, бересклет. Щось без назви, але приємно пахне. І рослина очеток вирний. Тут у нас гвоздика, а тут якась така злакова рослина. Щось і поганенько трохи стало за час очікування до висадки. Холькус. Один чебрець у нас повстистий, а інший чебрець не підписаний, але характерний запах має приємний. Можна додавати в страви в якості приправи, або так само заварювати чайок. Ось рослина також без назви. Схожа, до речі, на ось цю, яка має назву пурпурний. Воно мені асоціюється з якимось портулаком. Хтось, хто дивиться і розуміється на цьому, посміхається. Нехай цей невеличкий відеошматочок слугуватиме мені згадкою про те, що ми взагалі тут посадили, щоб потім не переплутати. А для вас відкритий до коментарів щодо кожної з цих рослин, якщо вона є для вас знайомою. Буду вдячний за детальну інформацію, поради, всякі лайфхаки і взагалі, що надалі від них очікувати і з чим їх їсти. Тож, нехай росте. Дякую, Максим, тобі за черговий такий презент. Поповнення на садибі – це завжди чудово. Мульчуємо повторно недогнившою соломою, яка колись була сніпком на хаті. Цьогоріч давала лагінарії додаткову вологу і ще, до речі, послугувала субстратом для грибів, які я показував у минулому відео. Буде надалі використовуватися в якості мульчі, допоки не перегниє.
Як корова каже, Дем'ян? Кажи корові привіт. Корова? А то баранчик. Дивись, коровка йде до тебе привітатися. Кажи корові му. Ой, не бійся, не бійся, вона не з'їсть тебе. Повториш? А баранчик як? А там ще одна маленька коровка, да. Ще одна манюнька. Ого, яка гучна корова.
Акуратно, бачиш яке? Да.
Весь зоопарк згодом.
До речі, даже так впевнено перебирає ногами.
Угу.
Не вишпортується.
Молодець. Ми такі ділові в шльопанах.
Ага.
Курточку треба. Аккуратно, Демчик. Так, ось. От так. Молодець. Угу, угу. Так.
Дивись, лебеді. Лебеді, дивись, га-га-га. Ба. Як? Дем'ян побачив вперше насос і дуже проявив інтерес до нього. Не можна, дивись, безпокоїти не можна. Ну ладно, пішли, пішли. Бачиш, яка штука? Не чіпай, не чіпай руками.